Добрий день, мене звати Тимошенко Єлизавета, мені 13 років. Я навчаюся у музичній школі №1 імені Стефана Вільконського міста Чернігова. Коли розпочалася війна, мені довелося переїхати у місто Відень. У Відні навчалася у гімназії Боерхаве-Гассе та музичній школі Маргарети. У гімназії я мала уроки музики, де ми з класом вивчали нотну грамоту, співали пісні та вчилися танцювати. Також я мала уроки фортепіано. У музичній школі Маргаретен я ходила на хор та займалася академічним вокалом з Лілією Хоменко. В цих школах не було академконцертів, проте були звітні концерти, присвячені різдвяним святам та завершенню навчального року. Також я виступала зі своїм класі в концертхаусі в виставі Гензель і Гретель. Під час навчання мені не ставили оцінок, проте оцінки були тільки в табелі. Ставлення учителів до учнів дуже дружнє. На початку, як я тільки приїхала в Австрію, я не знала німецьку мову, і в мене був мовний бар'єр з вчителями та дітьми. Але протягом року я вивчала німецьку, і мені було легше спілкуватися з вчителями та дітьми. Моїм досвідом було тим, що я навчилася співати на німецькій, французькій, італійській, турецькій мовах. Також я навчилася боротися зі страхом та переживанням, тому що на концертах я виходила по 3-4 рази, я грала на фортепіано та співала. Влітку я їздила на фестиваль «Маленьке містечко» в Нижній Австрії Ліліенфельд. Там щороку проводили фестиваль, де збиралося багато учнів та викладачів. Там проводили цікаві майстер-класи, та ми готувалися до концертів. Я спілкувалася з іншими дітьми з різних країн на конкурсах та фестивалях, співала українську пісню та одягала український одяг, щоб показати всім багату українську культуру через пісню. Я дуже радію, що повернулася в Україну, так як я можу відвідувати заняття з вокалу, фортепіано, хору та сольфеджіо і бачитися з вчителями та друзями. Я дуже мріяла повернутися, і я вірю в перемогу України.